Коли ти чуєш такий звук, знаєш, що допомога зовсім поруч. Та ворогу буде не солодко. Це програма «Зброя» та я, Василь Вороновський.
Сьогодні в програмі «Зброя» українські двигуни перетворюють гелікоптери радянських часів на сучасні бойові машини. Мі вісім – наймасовіший вертоліт у світі на службі Збройних сил України. Ударний Мі двадцять чотири – крокодил штурмує небо. Ми розповідаємо, літаємо та стріляємо. Українські гвинтокрили у програмі «Зброя».
Це Мі вісім, один з найбільш поширених гелікоптерів у світі. З нього і почнемо.
Мі вісім – радянський багатоцільовий вертоліт, розроблений в конструкторському бюро Михайла Міля на початку шістдесятих років. Наймасовіший гелікоптер з двома двигунами у світі. Досі експлуатується в більш ніж вісімдесяти країнах. Детальніше про Мі вісім знає наш експерт. Козаков Павло Володимирович, льотчик-випробувач. Добре розуміється як на гелікоптерах, так і на потягах. Певний час працював помічником машиніста, але потім повернувся до улюбленої справи.
Мі вісім. Що це за машина, для чого вона призначена, які функції?
Вертолет Ми восемь – это транспортный вертолет, который предназначен для э, транспортирования, как вы уже сами догадались, войск и боевой техники, э, а также для поддержки э, сухопутных войск э, на переднем крае.
Що таке М Т, я бачу?
М Т – это модификация двигателя. На этом вертолете установлены двигатели Т В триста семнадцать М Т. М Т, В М двигатели и современные двигатели могут выдавать от двух тысяч двухсот лошадиных сил до двух тысяч пятисот лошадиных сил.
На що це впливає?
То есть позволит вертолету выполнить взлет с максимальным взлетным весом на максимальной высоте.
Чи не застаріла ця машина?
А, нет, абсолютно нет. Эта модификация летает по всему миру, она очень популярна, ее производят до сих пор и будут еще десятилетия производить.
Бачу бронепластини, схоже щось на бронепластини. Для чого вони потрібні, що це таке?
Вы абсолютно правы, это бронеплиты устанавливаются э, по бокам кабины экипажа для, для, для защиты летчиков э, от пуль, снарядов, осколков
Для чого вони захищають?
Ну, від чогось незначного такого, тобто.
снарядов. Да, да, да. Давайте пойдемте по это, да, да.
Давайте пройдемося по загальним планам.
Да, давайте.
Розкажіть нам, що це, наприклад.
Давайте. Это керосиновый обогреватель. Можно запустить его, и вертолет, кабина экипажа, грузовая кабина будет отапливаться горячим воздухом. Дальше за ним находится топливный бак, правый топливный бак. Вверху топливного бака вы видите балочные держатели, три балочных держателя. Они предназначены для подвески систем вооружения. Это могут быть бомбы, это могут быть гондолы универсальные вертолетные с пулеметом, с пулеметами и э, унифицированные пушечные контейнеры с пушкой двести тридцать миллиметров в количестве двухсот пятидесяти зарядов каждой пушки. Основная стойка шасси правая, шасси не убирающееся в полете. Дальше вы видите створки грузовой кабины, которые можно открыть, можно полностью снять. Через них могут э, покидать вертолет э, десантники. При снятых створках грузовой кабины можно провозить грузы. Дальше мы видим с вами блоки комбинированного устройства выброса. То есть это тепловые ловушки, э, которые создают помехи ракетам с инфракрасными головками самонаведения и с тепловыми головками самонаведения. То есть защищают вертолет от поражения ракет. Дальше наша балка хвостовая переходит в килевую балку, где установлен рулевой винт для компенсации реактивного момента от несущего винта и для направления полета. Под хвостовой балкой находится хвостовая пята. Она предназначена для, э, для предотвращения касания рулевого винта о поверхность земли.
Мі вісім. Екіпаж три чи дві людини. Довжина вісімнадцять метрів сорок два сантиметри. Висота п'ять метрів тридцять чотири сантиметри. Діаметр гвинта двадцять один метр тридцять сантиметрів. Максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Практична дальність п'ятсот кілометрів. Із додатковими баками дальність збільшується до тисячі кілометрів. Практична стеля п'ять тисяч метрів. Потужність двигунів дві тисячі п'ятсот кінських сил. Кожний може взяти на борт двадцять чотири десантники, дванадцять поранених на ношах чи чотири тонни вантажу у салоні чи у підвішеному стані. З озброєння може нести до вісімдесяти некерованих ракет чи чотири бомби по двісті п'ятдесят кілограмів.
Давайте пройдем в грузовую кабину вертолета Ми восемь. Вот она перед нами, мы в ней. Сиденье с левого правого борта грузовой кабины, которая позволяет перевозить двадцать четыре человека-десантников или двенадцать э, человек раненых с носилками.
А для чого потрібен, це я так зрозумів, для зброї, так?
Это для, это для ведения стрельбы десантников с э, ручного пулемета. Называется шкворневая установка. С правой стороны расположен э, дополнительный топливный бак.
Бак. Ну ж у нас бак ж нам зовні.
Их может быть два. Это левый бак, и здесь может быть правый бак. Вот место его крепления.
Наскільки польоту хватає такого баку?
Э, с этим баком достаточно для полета в течение четырёх часов. Если их два, э, пять часов, чуть больше пяти часов.
Тобто такий неекономний дуже вертоліт.
восемьсот литров в час.
Трос. Для чого цей трос?
Он нужен для десантников, то есть для принудительного раскрытия парашюта. Сюда цепляется карабин, десантник, когда прыгает, стягивается чехол с основного купола, и купол наполняется воздухом.
І по черзі.
И задняя часть, там находятся створки грузовой кабины, которые мы с вами видели внешним осмотром, когда проходили.
Тобто це куди можна десантуватися і так, так.
Да, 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 точно так.
Мі вісім – це справді багатофункціональний гелікоптер. Лише його модифікацій нараховуються десятки. Він може перевозити вантаж, проводити десантування як у повітрі з парашутів, так і зависаючи над землею, застосовуватися як бойовий гелікоптер для підтримки військ на передньому краї і робити все це одночасно.
Ну що, ми спробуємо запустити двигуни.
Да, конечно, давайте запустим.
Показуйте, розказуйте.
Бортовой инженер приступает к запуску двигателей, запуску вертолета в целом. Включает топливную автоматику, открывает насосы, открывает пожарные краны. Итак, мы готовы к запуску турбоагрегата вспомогательного двигателя А И девять. Приступаем к его запуску.
А що саме таке допоміжний?
Он нужен для запуска основных двигателей, для подачи воздуха на воздушный стартер, который в свою очередь будет вращать турбокомпрессор основных двигателей. Нажимает кнопку, контролируем теперь параметры работы при запуске турбоагрегата. Автоматика включилась, давление масла норма. И через пятнадцать секунд должно загореться табло. Обороты А И девять норма. Что говорит о том, что двигатель, турбоагрегат работает нормально. Приступим к запуску левого двигателя. Для этого бортовой инженер выберет положение левый, выберет положение запуск, покажет специалисту, наземному специалисту, что будет запускать левый двигатель, и э, нажмет кнопку «Запуск». Автоматика включена, работает стартер. Вы можете видеть, что обороты турбокомпрессора начинают свое вращение и начинает вращение несущий винт впереди нас, над нашей головой. Бортовой инженер контролирует параметры в процессе запуска. На оборотах шестьдесят процентов должно погаснуть табло «Стартер включен», оно погасло. Автоматика через тридцать секунд. Двигатель вышел на режим малого газа.
Коли ми розуміємо, що можемо запускати другий двигун,
После того, когда вышла минута, да, запускаем второй двигатель, да, да.
це по, по часу ми
Бортовой инженер устанавливает положение правый, оставляет второй переключатель в положении запуск и точно так же нажимает кнопку запуск. Я сейчас буду вводить плавно правую коррекцию, то есть увеличивать газ. Ну, это для э, не авиационных специалистов, чтобы было понятно, да. Увеличивать мощность, да. Увеличивается мощность, увеличиваются обороты турбокомпрессора, обороты двигателей, обороты несущего винта. При полностью введенной правой коррекции обороты несущего винта будут поддерживаться автоматически девяносто пять процентов. Это самый главный параметр вертолетной авиации. Да. После того, как мы запустили все двигатели, вышли на повышенный режим работы, мы готовы к дальнейшему полету, не, э, ко взлету. Не, после этого мы можем выключить турбоагрегат, который нам уже не нужен.
Свою функцію вже виконали.
Да, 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 он свою функцию уже выполнил, да. Бортовой инженер его выключает.
Після проведення модернізації на українських заводах збільшився час експлуатації гелікоптера. Тепер він може літати навіть на одному двигуні, адже це новий двигун від Мотор Січ. І це ще не всі зміни. Щоб дізнатися про них детальніше, ми приїхали на Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон». Узіков Валерій Михайлович, заступник директора із виробництва, може розібрати та зібрати гелікоптер із закритими очима.
Отже, трошки роздивився без вас уже. Розкажіть мені, як спеціаліст, що тут відбувається в цеху?
Это цех сборки вертолетной техники, основной вид нашей, нашей деятельности на предприятии. Здесь мы находимся на, на этапе початковой сборки, э, монтаж систем, оборудования, авионики, вооружения, значит, э, где начинается сборка, нач-, начало, начало всех начал.
Початкової зборки.
Далее мы видим, э, эта стадия уже более глубоких работ, это работ по установке нового оборудования, по монтажу э, всех систем окончательных, касающихся модернизации, э, плюс э, отработка, отладка, э, проверка, доводка всех систем электроники, да.
Електроніки багато так.
Э, Много мы здесь выполняем работ по прокладке новых жгутов, которые необходимы для модернизации вертолета. Ну, вот здесь мы находимся в кабине, в кабине экипажа, да.
В кабіні також ви модернізуєте щось, створюєте.
Здесь, видите, устанавливаются жгуты, оборудование, бронирование, э, устраняются какие-то замечания, которые возникли в процессе работы. И далее вертолет после отработки, после всех э, работ, э, да, переходит на окончательную стадию э, пристрелки.
Йде на чергову ступінь. Що це у нас таке?
Вот это в данный момент это мишень холодной пристрелки, на которой э, производится пристрелка, холодная пристрелка всех средств вооружения.
Прямо тут в цеху?
Прямо всех.
Надіюсь, не бойовими.
Нет, не боевыми абсолютно, не боевыми. Э, только,
Я бачу, окрім Мі вісім є Мі двадцять чотири, наскільки я не помиляюсь, якщо.
да, вы не, поменя-, не ошибаетесь, это вертолет Ми двадцать четыре П, который после нашей модернизации превратится в Ми двадцать четыре П У один, украинский Ми двадцать четыре П У один.
А що саме ви змінюєте?
Мы устанавливаем новое оборудование, новые двигатели, новые сре-, э, с-, комплексы вооружения, которые позволяют, э, вертолету получить новые боевые возможности.
А те, що ми встановлюємо, ви модернізуєте, вірніше, це український виробник?
Это, э, именно основная модернизация, восемьдесят процентов это вооружение, это оборудование наших украинских производителей. В частности, сердце, это сердце, вот главный редуктор, два двигателя, это сердце машины.
Це саме серце машини, я бачу, ми можемо споглядати. Українське виробництво.
Украинцы, это есть всем известная Мотор Січ, которая поставляет новые двигатели, новые по мощности, по высотности, которые позволяют этой машине достичь более высоких высот, скоростей.
Два місця у кабіні, е, хто де сидить? Тут, я розумію, командир, де комфортніше.
Тандемное размещение экипажа. В передней кабине находится командир экипажа, который керует всем вертолетом. Во второй кабине сидит штурман, который управляет вооружением.
Бачу попереду ще дуже цікаву модель. Що це у нас, розкажіть мені?
Это вертолет Ми четырнадцать П Л, морская машина.
Щось нове. Які його задачі морські?
Морские задачи по подводные лодки, ищет подводные лодки, специальные буи, специальное оборудование, которое позволяет, э, обнаружить подводные лодки.
А що саме він на морі може? А,
Данная машина к нам пришла на освоение ремонта, она находится у нас, э, значит, уже с лета. Э, хотим ее в этом году закончить. Эта машина была в свое время находилась на Крымском полуострове, которую впоследствии была передана нам сюда на выполнение ремонта.
а, вона вивезла. Що це таке озброєне до зубів у вас стоїть? Ви встановлюєте озброєння?
Это вертолет, который находится на техобслуживании, и небольшую модернизацию выполняем. Так что вертолет скоро будет уже эксплуатироваться.
А, тобто це бойова машинка наша, така робоча?
Боевая машина, да, которая пришла к нам на выполнение техобслуживания и небольшую модернизацию. Так что видите, что мы даем новую жизнь вертолетам, которые позволяют нам, э, их эксплуатировать не хуже, чем, э, любые другие виды вертолетной техники с таким же успехом и с такими боевыми возможностями.
Високий рівень підготовки ремонтних спеціалістів та конструкторів дозволяють отримати машину найвищого класу, що дає Україні незалежність у створенні своїх гелікоптерів та конкурувати на світових майданчиках. А Збройні сили України мають машини для захисту батьківщини. Авіакон проводить повноцінний ремонт та глибоку модернізацію усіх типів військових гелікоптерів, у тому числі Мі двадцять чотири. Він наступний у нашому огляді.
За хижий вигляд військові прозвали його крокодилом. І, на мій погляд, дуже влучна назва. Адже головні якості цієї тварини – непомітність, стрімкість та дуже гострі зуби.
Мі двадцять чотири як модель нараховує в своєму віці вже декілька десятків років, але завдяки своїй вдалій конструкції та модернізаційному ресурсу машина ще досі лишається в строю в багатьох країнах світу. За спиною, а точніше за гвинтами Мі двадцять чотири, участь у стількох бойових конфліктах, що жоден інший гелікоптер не може зрівнятися з ним у досвіді. Якщо Мі вісім є і в повітряних силах, і в сухопутних військах, навіть у цивільній авіації, то Мі двадцять чотири – це виключно гелікоптер армійської авіації. Саме для підтримки піхоти на передньому краї був створений цей вертоліт. Розказувати про Мі двадцять чотири можна довго, і для цього в нас є наш експерт. Костянтин – бойовий льотчик, командир ескадрилії, двадцять дев'ять років служби в армії, брав участь у миротворчих місіях в Африці, учасник бойових дій, керує гелікоптером краще, ніж машиною.
Мі двадцять чотири – справжній бойовий гелікоптер. Розкажіть мені про нього більш детально.
Мі двадцять чотири, ви бачите зараз перед собою останню модифікацію цього вертольоту, це Мі двадцять чотири П У один, розробки нашого Конотопського авіаремонтного заводу. Це найпотужніший варіант вертольоту.
А це якась камера, я бачу.
Це, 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 це не камера стоїть, це стоїть е, в системі прицілювання лазерний дальномір. Е, він використовується для роботи в окулярах ночного бачення.
Розкажіть мені про пушку. Що за пушка? Який калібр тут?
Е, пушка тридцятиміліметрова Г Ш двісті тридцять розробки Грязєв-Шапунов. Вона була модернізована і е, подовжена спеціально для вертольоту. Е, дуже ефективна.
А по яким цілям можна проводити вогонь?
Патрони бронебійні ідуть і е, осколочні. Е, так що можна е, як по живій силі працювати, так і по бронетехніці. Також е, можна використовувати для знищення повітряних цілей. На дальностях е, до півтора-два кілометри.
Десант. Де знаходиться десант, як він десантується?
Значить, цей вертоліт розроблявся колись, була задумка літаючого Б М П. Тому е, розроблявся він так, щоб можна було перевозити одне відділення десанту до восьми чоловік. Значить, для цього була зроблена е, вантажна кабіна, двері, вони ж являються підножкою. Устанавлюються е, два сидіння, чотири десантники з правого і чотири десантники з лівого борту.
Ну, так, так.
Для е, використання особистої зброї десантників було зроблено відкриваючі ілюмінатори і спеціальні кріплення. Ось вони тут бачите, під е, автомат або кулемет Калашникова.
Існує такий міф, що <laughs> на ньому танкова броня. Я...
Ну, розумієте, що літаючого танку з нього не зробиш, тому що е, це буде дуже важка техніка і він не зможе злетіти.
Ваше розвінчання цього міфу.
На ньому є, використовується броня, але вона протикульова. Ось ви бачите, от листи броні, це е, броня, яка захищає кабіну е, десанту. Спереді це теж протикульова броня, вона витримує е, попадання куль дванадцятого калібру, дванадцять і сім. Захищена кабіна, кабіна пілота, от, оце теж броньована двері.
Ну, це суттєво, дванадцять.
Е, стоять в переднє скло в кабіні оператора і в кабіні командира екіпажу, теж вони протикульові, вони товщиною п'ятдесят п'ять міліметрів.
Також броньовано.
І е, найважливіші частини – це баки, це двигуни, вони теж захищені листами броні. Е, у льотчика, оператора і командира сидіння також вони зроблені з броньованого листа. Це найбільше, скажімо так, бронювання в історії вертольотобудування. У світі немає більш броньованих машин, скажімо так. От. Тому можна сказати, що це літаючий Б М П, ну, на танк він трохи не тягне.
Які двигуни?
На цьому вертольоті конкретно стоїть найновіша модифікація двигунів, розроблена Запорізьким заводом. Це М С Б. Вони е, більш потужні, ніж е, стандартні двигуни. Стандартні були десь двісті кінських сил, потужність кожного двигуна, а ці двигуни вже дозволяють давати потужність дві тисячі п'ятсот, ну, в розробці дві тисячі вісімсот кінських сил.
Більш.
Так, це дає йому більш, більшу потужність вертольоту, він може працювати на більших висотах, якщо це потрібно, ну і дозволяє більш маневрено виконувати польоти.
Далі озброєння. Що це?
Що це таке? Це блок У Б вісім, е, некеровані ракети, е, діаметр чи калібр, як правильно кажуть, вісімдесят міліметрів.
А скільки їх там?
Значить, в блоці їх розміщується двадцять штук. Вертоліт може підвішуватися чотири блоки по двадцять ракет.
Для яких цілей вони призначені?
Значить, для знищення наземних цілей це може бути як і броньована техніка, так і піхота, так По вели...
Скільки часу потрібно, щоб випустити отакий комплект?
Е, кілька секунд.
Далі це що у нас? Бак.
Значить, це баки. Додаткові е, паливні баки по п'ятсот літрів.
Що це за кріплення таке у нас?
Це кріплення зроблено для керованих ракет. Вертольот може нести чотири ракети типу «Штурм». Це протитанкова керована ракета з дальністю до п'яти кілометрів. Далі ви бачите спеціальні пристрої для відстрілу теплових ракет, невеличких патронів.
Це що таке? Це також захист від тура, від, від
Так, це, це захисна система від теплових ракет самонаведення.
теплових.
Стара модифікація, вони ще були з Афганістану, почали ставитися. Зараз іде вже е, українська розробка, е, більш е, надійні ракети, вони е, працюють в більшому діапазоні і дозволяють е, більш ефективно захищати вертоліт.
Мі двадцять чотири. Екіпаж три чи дві людини. Довжина сімнадцять метрів п'ятдесят один сантиметр, ширина один метр сімдесят сантиметрів, висота три метри дев'яносто сантиметрів, діаметр несучого гвинта сімнадцять метрів тридцять сантиметрів, максимальна швидкість триста двадцять кілометрів на годину, дальність польоту до тисячі кілометрів, практична стеля чотири тисячі шістсот метрів, потужність двигунів до двох тисяч восьмисот кінських сил кожний, злітна вага до дванадцяти тонн. З озброєння має тридцятиміліметрову гармату з двомастами п'ятдесятьма пострілами до неї. На зовнішню підвіску можуть встановлюватися блоки з некерованими ракетами, гондоли з кулеметним чи гранатометним озброєнням або бомби з тонажом до чотирьох з половиною тисяч кілограмів. Також можуть застосовуватися протитанкові керовані ракети. Мі двадцять чотири, так само як і Мі вісім, може використовуватися як транспортний, десантний та бойовий гелікоптер. Останній варіант для нього пасує більше, бо кількість озброєння та броньовий захист дозволяють цілком ефективно виконувати бойові задачі. Після останньої модернізації на тому ж заводі «Авіакон» Мі двадцять чотири здобув непересічні властивості, які роблять його повноцінною сучасною бойовою машиною. На Мі двадцять чотири Пе У один було встановлено сучасний комплекс протиракетного захисту «Андрос», який нейтралізує ракети з тепловим наведенням. Нові двигуни вітчизняного виробництва збільшили маневреність та потужність гелікоптера. Крім того, розширилися можливості машини після встановлення сучасних прицільних і навігаційних комплексів, які дозволяють ефективно виконувати завдання навіть у цілковитій темряві. Мі вісім та Мі двадцять чотири були створені ще в Радянському Союзі і, незважаючи на це, поки не треба чекати на появу нових гелікоптерів. Вони і так вже нові, зовнішність оманлива. Все всередині. Це сучасні бойові вертольоти Збройних сил України. І завдяки нашим добре підготовленим пілотам нам є чим захищатися від ворогів.
Вертоліт, гвинтокрил, гелікоптер. Як би ми не називали ці машини, цільове призначення їхнє незмінне. А у поєднанні з вправними пілотами вони знищать будь-якого ворога. Це була програма «Зброя» та я, Василь Вороновський.